Так, дівчатка, сьогодні ми з вами приготуємо швидкий, смачний салат. Для цього салату нам потрібно буде всього лише 4 інгредієнти. Це копчена колбаса, редиска, твердий сир і яйця. Я взяла перепелині яйця, але можна і перепелині, і курячі. Рецепт я вам знімаю, і весь рецептик напишу внизу під відео. Все, починаємо. Так, беремо нашу ковбасу і ріжемо її тонесенькими полосочками. Ну, як я завжди роблю полосочками, ви можете і квадратиками. <laughs> Люди кажуть, ми любимо квадратиками, щоб було. Ну, так, щоб вони такі були полосочки у вас, але не дуже такі широкі. Постарайтеся порізати потонше. І ще дівчатка не сказала, нам понадобиться ще ж і майонез. Цей салат, він слоями. Підійде вам на святковий стіл, буде дуже гарно, смачно. Так, колбаску нарізали, ложимо. Ну, ви можете ложити в звичайну мисочку. Я зроблю так. От. Так, мастимо майонезом. Так, щедренько, щоб він у нас був пропитаний добре. Так. Так, потім беремо на отакій тертушки на крупній і натираємо сюди яйця. Отак. Так, дотираємо до кінця. Так, і сюди майонез додаємо. Так, оп. Розмазуємо. Так. І теж на крупній тертушці натираємо сир твердий. Так, змастили. І сюди натираємо сир. Натерли. От. Так. Так, тут вже не так багато, там побільше кидала, сюди трошечки поменше. От.
Дівчатка, сюди ще можна, якщо не, ну, от як на випадок немає у вас твердого сиру, можна було б і плавлений сюди покласти. Теж дуже смачно. От. Ну, краще, звісно, як твердий, ну, мало, буває всяке ж в житті. Так, і зверху натираємо сюди редиску. Так, натерла її окремо. Для зручності це так, дівчатка, бо воно так мені незручно викладати. Так, і розлажуємо його зверху так рівнесенько. Верхній слой ми вже, ну, не мажемо майонезом, тільки нижнє. Ой. Салат п'ятихвилинка готовий. Гарний, дивіться, і дуже смачний. Дівчатка, ви бачите, дійсно, 5 хвилин і салат наш готовий. Я думаю, що вам сподобався рецепт, гляньте. Хочете, можете менше ковбаски положити. Я так от, ну, воно не помішає ні те, ні те. Так що, якщо сподобався рецепт салату, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже рада.